Сьогодні жителі нашої громади відзначають День Соборності України як символ злуки та єдності. 22 січня 1918 року Українська Народна Республіка виборола незалежність, а вже за рік у цей день об'єдналися дві частини України. В пам'ять про ці події були покладені квіти до підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка, а також до пам'ятного знаку загиблим у російсько-українській війні. У вшануванні взяли участь перший заступник міського голови Олександр Салата, секретар Богуславської міської ради Владислав Шпак, працівники соціально-гуманітарного управління, громадські діячі, волонтери, громадяни міста. 21 січня 1990 року тисячі українців взялися за руки та створили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Так вперше з дня проголошення Акта Злуки 1919 року між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою у сучасній історії було відзначено День Соборності. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Коли ми з різних регіонів разом працюємо, боремося з окупантами, створюємо знакове і важливе, адже ціль у нас спільна – незалежна, демократична і соборна Україна. Сьогодні минає 697-й день війни. На східних кордонах воїни-патріоти продовжують захищати від ворога наші землі. Низький уклін, шана та особлива подяка героям, які так само, як і їхні попередники, відстоюють не лише незалежність, а й соборність української держави.